У нас вчора таки, нарешті, пройшов дощ. Не то, що він був дуже довгим. Деякі частини міста навіть підзалило. Там була злива, в нас йшов, ну, півгодинки, і потім такий дрібний-дрібний ще півгодинки. Ну, тобто одну годину дощ за оцю всю посуху. Ну, нічого, нічого, ми цьому раді. Тому що ми такі, знаєте, вередливі, вередливі насправді. Ось <laughs> сьогодні холодно, вчора було так тепло, <laughs> не було дощу. Дощ прийшов, принесло холод. Але якщо подивитися на календар, все ж таки, ну да, середина осені вже, так. Так воно є, воно повинно настати колись прохолодно вже і потім готуватися до зими. Я вирішила переробити ось цей куточок, знайшла, куди оті камінці приткнути. Чому буду переробляти? Спочатку так, мені подобалось тут кам'яні троянди. Вони зараз не в дуже гарному стані. Після посухи я вже почала там дещо виколупувати, тому не вистачає, ну, бачите, ні камінців, ні кам'яних троянд, воно виглядає неохайно. Мені тут не дуже зручно стригти хвіст дракону. Бо підходжу, коли, ну, можу наступити на кам'яні троянди, я їх шкоджу своїми ногами. Тут поприбираю і зроблю дещо інше. Ну, по-перше, нам подобається <laughs> робити дещо інше. Постійно щось переробляти, це, ну, якщо ви садівник вже зі стажем, то ви, ну, без цього просто ніяк не можна. Це сосна кедрова, жовта. Вона дуже повільно росте, тому її придбала, щоб вона потім була на штамбі тут у хвості дракона, і вона буде підформовуватися. Може, якісь ніваки чи бонсай, щось з неї буду. Ну, бонсай це у горшиках, так я розумію. Ну, все одно, коли продають сосни, пишуть бонсай, хоча ви його не в горшику будете вирощувати, а в ґрунт будете садити. Ну, кажуть, то й кажуть. Так що перероблю, подивимось, що з цього вийде. І що ще в нас цвіте в таку пору року? Вже середина осені. В мене ще хризантеми не зацвіли, тільки-тільки там починають набувати свої сили. А ось хризантема оця ґрунтопокривна, дуже гарно. І зараз так пахне, такий запах від неї, ну, класний. І багато-багато бджіл. Трошечки Потеплішає і буде повно їх тут. Буде повно. Жовтенька ще не розкрилася. Ось знову видає свої суцвіття прунела. Бачите, порізала нещодавно. Ну і треба різати. Так, на жаль, це не те цвітіння квітів, як влітку навесні. Вже закат цвітіння, але є поодинокі квіточки, то там, то сям. Вони гарні. Ось і хінацея теж. Ну, але, бачите, в цьому році я цей кущик поділила, але було дуже спекотно з весни. Погано приймалась, усе дуже-дуже погано. Не зробиш ти нічого, не підлаштуєшся. І ось все продовжує цвісти міскантус. Цей, і зараз я покажу, ще зацвів, але вчора таки завалився, тому що тут він не завалюється, бо на сонці, і він з усіх боків має до нього підхід сонце. А тут з одного боку теплиця, то я ось під нього підставила, але все одно така маса, він завалився, бо тягнеться до сонечка від теплиці і завалився. Зараз підійму. І бачите, це міскантус варігатус. Міскантус Космополітан, він трошечки біліший у своїй масі, я вже казала. А цей буває, ось бачите, видав, що ти мені видав, тут зелений зовсім. Тут більш зеленого, тут менш зеленого, але дивіться, які волоття. Як він цвіте гарно. У них у всіх така вірмішель кручена. Бачите. Мівіна. Підіткнула опору. О, ось так краще виглядає. Злакові, вони всім гарні, але не забуваємо, що то прикраса більше осені. Навесні їх не видно, поки вони відростуть. Буде сумно виглядати ділянка, а потім, коли вони вже на кінці літа, ну, середини літа підростають і потім починають видавати свої волоття, тоді вже Тоді вже ми іми милуємось. Але навесні вони радості не приносять. Ну, тому що їх не видно. Дуже довго їм треба, щоб розростись. Тому садок я намагаюся зробити різноплановим. Бо якщо тільки злаки, ви їх побачите тільки осенню, восени. Ну, хвойні. Хвойні вони завжди хвойні, але якщо тільки-тільки хвойні, теж нудить. Ну, якось воно сумно, коли одне й те саме кожен, кожен день. Бо листяні рослини, вони, бачите, і кольори змінюють листячко, і різна структура теж. Тому я намагаюсь об'єднати усе, і хвойне, і топіарні форми зробити з них, і звичайні форми зробити, і воткнути злакові теж. Ой, холодно. Холодно здуває. І листяні кущі декоративні, і квітуче щось у різний час. Повинні бути і цибулькові на весну, і на літо, і щось порадує на осінь. Бачите, очітки вже потрібно зрізати. Ось вони позакладали. Позакладали всі бруньочки. Ось бачите, і там це все піде з весни. А це вже, ну і хочеться, і так жалко. Завжди шкода їх різати. І буде цвісти скоро орестахіс. Ось такий цікавий. Треба і бур'яни пополоти. Ну, зараз піду вже. Поливати не треба. Ось яка радість, що в нас поливати вже, мабуть, не треба буде. Декілька днів то точно. Хоч якось так воно влило. Ну і шавлія ще цвіте. І монарда. Ящику було. Цей ящик я ставлю, коли лізуть гриби. А гриби тут в мене повинні вилазити дощовики. Їх поки що нема. Ставлю ящик, бо собака біжить і від дощовика одне мокре місце залишається. І бачите, ще ехінацеї. Їм в цьому році було дуже спекотно деяким. Ну і ті, що поділила, вони погано прийнялись із-за того, що Що спека пішла дуже зарано. Ну, ось розфарбувалося, ці вже, може, і треба порізати. Ну, все шкода. Все шкода, сухоцвіти. Ну, нехай постоять. Ну ось, я кажу, вередливі ми. Вчора було спекотно, не було дощу, потім пройшов дощ, зараз холодно нам теж погано, бо холодно. У нас порог той температури комфортної дуже маленький. Жарко, холодно, лє, сухо. <laughs> Ось так. Ну нічого. Такі, як ми такі є. Тендітні. Не такі, як рослини. Вони ось спати пішли і в мороз вони нікуди не переїздять, ні в які домівки. Зимують тут, на вулиці. Підготовчі роботи виконані. Камінчики я позбирала, склала там на плівку. Зараз помию. Це, ну, тут уклін в мене, то з лієчки на них пополиваю і стече земля, ґрунт. З камінчиків будуть чисті і попідкладу в інші місця. І ось зараз, ну, молодилки теж я розсортувала. Ось підуть по кашпошках, мабуть, поки що. І зараз буду натягувати сову на глобус. Тут в мене залишилась агротканина така, то зараз проріжу її для ялиночки місце і натягну, укладу. Ось переробила куточок цей ще не до кінця. Ще хочу потім зробити ось ці вазони з бетону сама. Буде час, і зараз в нас там спочатку озера чистять колектор і вигрібають такий річний пісок купами. Тут теж на озері в нас висипають вздовж узбережжя, то я піду нагребу там піску, на якому буду робити ці таці для молодил. Ось бачите, які блакитні камінчики, вони пасують тут до ось цієї рослини, це молочай. Молочай такий блакитний, він зимостійкий достатньо, бо в мене було декілька молочаїв, але буває, що випаде, рік живе, а потім рейнбоу ось такий. І він яскравий, яскравий, такий гарний, я так подобалось, але буває, що рік нормально, рік випадає. Треба переживцьовувати постійно. Ось, не вистачає камінчиків, треба буде докупити, але зараз я знаю, скільки вже. Вони не важкі, насправді вони не важкі такі. Я ж Кажу, то вони вигідні по покупці і такі ніжні, блакитно-зелені, дуже гарні. Молодилка по кубкам розклала, буду потім їх сортувати та переносити. Щось гарне там повибираю, почищу їх та попереношу. Не дає зраночку ще працювати гарний отий дощ. Все у росі. Ночі було прохолодно, і вчора було прохолодно, і дикий-дикий був вітер. Сьогодні вже такого немає. Буде тепло, буде гарна погода і без жодного вітру. То попрацюємо. Треба швидко все зробити. Якби ж це було можливо, так хочеться, але не завжди воно і здоров'я не завжди дозволяє, да і час, інші є справи, не тільки у садочку. Ось я переробила цей куточок. Бачите, доробила його, він виглядає більш файно, більш довершено. Ось так, ніж було. Ну, все ж таки, при стовбурові кола вони прикрашають сад. То тут в мене росте горщик то від котів, бо як з'являється оця дрібна мульча, то сусідський приходить тут поритися і викласти мені кубки. <laughs> Ось так. Тут нова в мене медунка. Це я замовляла в Elona's Garden. Медунку, там з того боку ломінь камінь. Ну, начебто він зимостійкий такий. Це я підпишу сорт Рейчел якась. Ось така гарна. Це в мене кальмія дрібноквіткова карликова. Вона витримує мінус 40. Бачите, теж у горщику ще на адаптацію. Отак вона в мене і буде зимувати, і наступний рік теж буде зростати. Я тільки потім на наступний рік горщик витягую і бачу, якщо в дірки нижні пішли корінці, значить рослина вже адаптувалась, горщик обросла корінням, тоді я можу вже пересадити на постійне місце проживання її. Сюди ж вона і піде. Яму я заправлю, ну, трошечки заправлю, і оцей ком землі з горщика, він же сяде на це місце з тима корінцями. Ось.
Поліваю, звичайно. Так, як усі рослини, отак от я шлангом і буду полівати ось все. І воно тоді в горщику буде затримуватися волога і уходити. В мене ніколи не було, що я отак горщик закопала і воно загинуло там за рахунок того, що там воно замокло чи щось. Ну, там же є технологічні ці отвори, воно уходить. І він все ж таки в землі так щільно не закопан ще, ну, не притрамбован, тому завжди там є якісь дірочки. До того ж, на зиму я багато рослин в горщиках закапую ну, в саду, на городі, які, наприклад, ну, будуть продаватися на наступний рік, щоб не обмерзав ком, все прикопується. І розплідники деякі, ну, де ж без тебе, Мара, прикопують теж рослини свої на зимку, нічого з ними не робиться в тих горщиках. Так, далі посадила нову хосту. Це карликова, я її купила, Fireworks. Тут треба почистити, бо я стригла ялівець, а оце в нас був ураган, ну вичистити його ж неможливо до кінця. Оце ще нападало. Це поприбираю, щоб було гарно. Тут теж азалія, бачите, на адаптацію у горщику, теж нова. Була зовсім маленькі корінчики. Ось так буде в мене жити. Ось такий ломінь-камінь. Він цвіте не дуже гарно, ну, я подивилася в інтернеті. Ну, не те, що не дуже гарно, нормально він цвіте, але він не за квітки. Я його купувала за листя. Я обожнюю рослини за листя. Воно таке щільне, воно таке цікаве. Ну, не тільки за квітку. Я хости за листя більше. Квітки іноді в ній гарні, іноді не дуже, а коли квітує, то буває, що розвалюється кущ, то іноді краще її прибрати. Ну, це теж нова, що влітку я купляла скруглик плідник. Вона, ну, не дуже наросла, там один листочок мені випустила за все літо, оце жарке. Але нічого, корінчик, головне, що корінчик він там підріс. Ось і з цього боку теж нова азалія, ту, що я показувала, як я її пересаджувала, ось я її закопала, отак вона буде в мене жити тут, співіснувати все. І кутійку свого на зиму заберу, перероблю. Він теж в мене, бачите, з гіпсу був. І коли робите з гіпсу якісь фігурки, то треба додатковий шар якоїсь наносити
суміші захисної, бо фарба, бачите, послазила, вода потрапляє і розмиває оцей гіпс. Ну, тому що гіпс, він не щільний. І очі трошечки тут в мене ржа пішла. Ну нічого, я тебе перероблю, бо